Один. <clears throat> Всім привіт, дякую, що зайшли на це відео. Ми сьогодні будемо з Соней старатися тікати з тюрми.
Да. Ми сьогодні граємо в гру Barry's Prison Escape. Може, хтось з вас цю гру грав? Вона колись, коротше, була популярна, боже, Даша вже кудись втекла.
Пішли, бо я про. Я, кстати, просто гуляю від другої особи, а Соня від першої. Це мені легко. У нас тут іде тайм, скільки ми пройдемо, я хочу побити рекорд, ось пішли.
Чекай, тихо, Даша, останови. Ми проходимо цю ігру. Так, Даша, ти де там? Ти йдеш?
Я тут, я йду, ми вже оцю штуку, да, все, йдемо.
Йдеш, йдеш.
О, золото моє, моє.
Да, і надіюся, що ми сьогодні збіжимо. Це, кстати, моє перше відео на цьому каналі.
О боже!
Ставте ПЖ лайки.
Да, це перше відео, то не вийшло прошлое, тому йдемо.
Прошле не вийшло. До речі, дивіться відео обов'язково на каналі Даріночки.
Так, все, пішли тут, надо по цим.
Ой, боже, Даріночки. Я в курсі, що ти не Даріночка, що ти хакерша, но...
У мене є другий канал Даріночку, ось можете пошукати там.
Да.
Давай, пригай.
Да, в Телеграмі, коротше. Він назву закріплений.
Да не в Телеграмі, в Ютубі, Соня.
В Ютубі теж є Даріна?
У мене нема Телеграму поки що.
Ну, в Телеграмі, да, теж є.
У мене поки що немає Телеграма, не спойлері там.
Тебе... А, ладно, то старий Телеграм.
Тихо.
О, боже мой.
Так, зараз, короче, будемо ламати цю ж фігню. Так, ідемо. Да, у мене другий канал мій, Даріночка, там 300 підписників, і можете обов'язково підписатися.
Барі, уходь, тупий, Барі, уходь. О, привіт, Даша.
І Хакірша, це мій основний, да, канал, тому ви теж підписуйтеся, ставте лайки.
Даша,
А,
бачиш?
бачу. Давай! Пішли. Вот тут.
О, боже.
Який він тупий.
А якщо я проіграю?
Ага, я сейчас, наверное, проиграю. Короче, просто прыгаем.
Все, він даун, короче. <laughs> Пока.
Спидран. А я сейчас, може, пройду.
Я уже прошла, я уже на трубах.
Ура. А ты что? А ты кнопочку нажала? Там же надо было.
Да?
Да.
Ну ладно.
Соня, проходь. Я не можу. Я боюсь прыгать тут. Отойди. О, монеточка халява. Тихо, тихо. Пішли. Боже. А в тебе відкрита?
Чекай, а че...
В тебе відкрита ця решетка?
Ой.
Соня, ти нафіга спрыгнула? Ну ладно.
Ой, а что это? О боже мой. Ладно.
Соня умерла.
О боже.
<laughs>
Соня умерла.
А я буду тут і ждать дом.
Соня дура.
Ну.
Соня тупа.
Давай, давай. Я жду тебе.
Тупий Барі, тупий. Тупий.
Обзор моего дома, короче, да. Ой, я упала.
Ой, я упала!
Ну, мене там Соня дожене.
Зато монетка.
Це, короче, туалетик. Ось тут пацан.
Халявно.
Монеточки, звичайно, позбираю. Халява. Конечно, їх мало буде.
Ура, ура, ура. Все.
Так, що тут у мене є?
Так, надо втекти. Нам вот туда вот надо, да?
Тут дырка, тут воняет. <laughs> Лопату сейчас візьмемо.
Так, подожди мене, подожди.
Окей. Я тут в туалете, короче. Там надо просто прыгаешь і йдеш.
О.
Назад ти не можеш, да, запригнути? О, могла, привіт.
Всё, привет.
Пішли. Бери лопату і пішли.
Oh, yes. Ладно.
Пішли. Да, все, пішли. Ти там ідеш?
А ти в мужском туалеті чи що? Що робить?
Да, сейчас надо копать. Брать лопату и копать. Копаем, копаем.
Ой, блин, тут чуть классно.
О. Блин, така ностальгия, я помню, як я тут гуляла.
Тап, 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 тап.
Блин, така ностальгия, я помню, як реально тут гуляла.
Oh, yes.
Все, пішли.
Да, я тоже гуляла в це. Ну, проходим, короче, типа, мы в реальной жизни це проходим.
Да.
О, тут так. Вроде раніше трошки по-другому було. Типа, раніше Roblox.
Та її ж наче обновили.
Кстати, кому нравится нова обнова Роблокса, що в нього іконка, короче, помінялась уже, да.
Мені не нравится.
Да, і кому більше нравится олдова, ставте лайк, кому нравится нова, а підписуйтесь, кому нравится стара.
І підписуйтесь, кому нравится. Я подпишусь обязательно.
Вообще, в любом случае подписуйтесь. Ой, блин.
И колокольчик ставьте, да-да.
Да-да-да. Ставте колокольчик, щоб не пропускати наші нові відео.
Монетка. Ура.
Ой, я сдохла. Ну ладно.
А я не.
А, не, а ладно, сдохла.
Так, все, я на другом, можно сказать, чекпоинте. Вон Соня. Сейчас буду, давай, бежи, бежи.
Я тоже бежу.
А я на третий. О, тут лестница и монетка. Ого, норм.
Блин, да ну чё я сдохла, ладно.
Так, что тут у нас есть? Здесь магазинчик у нас.
Тупая игра. Тупая игра, тупая игра. Ладно.
109 у мене тільки.
Тупая игра. Совсем чуть-чуть тупая игра.
Давай. Да не, нормальная игра, просто надо научиться играть в неї. Ждем Соню день перший.
Не, я вмію.
У мене пацан є. А ти.
Да.
Сонь, мене, короче, пацан штовхає. <laughs> Соня б'є.
Фу, тупый.
Короче,
А реально тупый. Всё, полезно.
полізла.
Вот.
О.
Кости.
О, ой-ой-ой, ой-ой-ой, что делать? О, боже. Help, пожалуйста, help.
О, я за каким-то пацаном пришла.
А я тоже хочу з вами.
О, боже мой.
Мене з'їли.
О, боже мой.
<laughs>
О, боже мой, я тоже. <laughs> Что за кринж? Я так поняла, что надо вот сюда. Цей рычаг кудась. О, боже, не їж мене! Ладно. Ты поняла, что надо робить?
Ні. Короче, я нажимаю на цей рычаг, він мене ам-ам. Короче, пішли.
А, я поняла, наверное.
І що? Та він не нажимається так що. Ладно, пробуємо ще раз.
Він?
Давай, давай.
Не, нажимайте на секунду. Ой, ну ладно, пофиг.
Я читер, короче, да, я читер.
Читер. Він нажався на мене хоча б.
Все, Даш, я знаю, що тут надо.
Він вроде. І що тут робити надо?
Нажимаешь рычаг и бежишь в другі двері, короче.
Угу. Так,
А ти будеш тут на ступеньках.
нажала рычаг і прийшла на ступеньки.
Всё, привет.
О боже. Ради мен.
Що?
Там просто мене так що не догнав.
А ти просто на ступеньки прыгай там.
Ой, тут там паркур.
Да, це така тюрма прикольна, тут так на тюрму все похоже.
Да, це є тюрма, ну ладно. Все, пішли. О, тут монетка. О, дивіться, така карта. Клас. Від другого лиця удобно грати. Вот це мій скін, да. <laughs> Ми в тюрмі, ми, да. Так, все. Я поїхала, все, пока. У, я уже наверху і.
Я приїхала.
А, да. І, короче. О!
Боже, я знаю, що тут буде зараз.
Блін, а це імба! Я дуже любила цей левел. Ладно. Иногда він мене дуже бісив, я помню. Ну. Так, все, я випила. І біжим.
А, оце easy, ладно, це easy. Ну, потім там, короче, буде тьотька, короче, в кухні, я помню.
Я тут якось умерла, я помню. Ну, з першого разу, я думаю, мене не вийде, але. <laughs> Ой, як я і казала, ну.
Ну, спершу важко.
Ладно. Щас ще. Так. Так, це, в принципі, легко, але насправді, коротше.
До речі, обов'язково дивіться наші попередні відео на каналі Даріноч... Ой, Даріна, боже, Даріна, чекайте, я путаю. Хакірша. І це буде моє перше відео, мої можете не дивитися. Даже не заходьте. Ладно, заходьте та підписуйтесь.
Ура, я пройшла! Я, коротше, пройшла.
А от в Даріноч... Ой, в Хакірші... Ладно, в Хакірші дуже цікаві відео, да.
Да, я вам залишу там.
Зі мною.
Коротше, давай, я вже пройшла.
В описі буде.
Я вже пройшла.
Молодець, жди мене тут.
Коротше, в попередніх відео я вам обіцяла залишити Сонін канал в описі. Я не змогла, бо Гоморка Соня ще не до кінця создала.
Бо Соня його і не написала.
<laughs> Давай, я тебе жду. Давай, давай, я в тебе вірю.
О, молодець, я про.
Молодець, пішли.
Та про, я про. Да, Даш?
Я теж про, я перша пройшла. <laughs> Ну, з другого разу.
Ну ладно.
Про.
Ну ладно.
Я пам'ятаю, якось я тут 10 раз, капець, ми быстрее. Так, що тут далі?
А що з монетками, кстати, робиться? За них можна? А, їх можна купити.
Да, тут можна їх купляти, тільки тут їх треба дуже багато, щось мінімум 5 тисяч.
Ну, тут за робокси вроді, чи мені кажеться. А ладно.
Ні, тут можна і за монетки.
А, ні, да, я бачу. О, як добре.
Так, що це?
Меч.
Storage room.
Ладно, все говно дуже багато надо.
А що тут делать сейчас? Сюда нажимаем. О, монетка халява.
Так, storage room. Тут, короче, десь надо лестницу найти. Я щось не можу.
Ага.
Нара, на, на, нара.
Так, берем лестницу, короче. І несемо її.
Камера. Надіюсь, він там нас не дивиться за нами. От, ставимо. Сейчас, беремо.
Камерамен.
Отак, отак. Угу.
Піднесем лестницю, день перший.
Так, я паркурист года, все, сюда. Що тут дальше? Ой-ой-ой, тут, короче, капец.
Карта?
Да, тут хард. Ну, не прям хард, но не з легких завдання.
А, це easy.
Я з першого разу пройшла, но. Ой. Так, тихо. Це головне не падать. Так, ідемо. Ліземо.
Я колись це проходила.
Я теж колись проходила, тільки давно була. О, труби, я пам'ятаю, як я тут падала мільйон раз.
Не?
Надіюсь, це пофіксили цей баг, бо там реально нельзя було пройти, я ж пам'ятаю.
Тихо.
Отак, отак. Тут треба буде ще якісь дергати рычаги, поэтому.
Питаємося втікти з тюрми. А я на трубах наоборот не бралася.
О, тут пацан. Тут пацан АФК стоїть. Ну ладно.
Боже, ну.
Так, і що тут делать сейчас? Так. Монетку. Я всі монетки збираю, перезбираю.
Господи.
На цей дим нельзя, короче, капець. Сейчас.
А тут його перекрити треба, коротше.
А я вже перекрила ті одну.
А в мене одна не перекрита. Все нормально.
Так, ждем. А воно повинно, по ідеї, або саме, або нам перепригнути треба. Або. А, ладно.
А, там ще перекрити треба, я поняла.
А, я поняла, блін. Я тупенька чуть-чуть. Так, перекрутили. Отак, отак. Наверх позвем. І якось треба упасти туди, чи є що. Отак.
Так, вроде все.
Потім сюди. Потім сюди, по ідеї, і. Зараз воно, да, не дує вже димом, ось поэтому йдемо.
Да, пішли.
Короче, дуже інтересно тікати з тюрми, всім рекомендую.
Да. О боже. Я упала на низ, но я думаю,
Карта буде в кінці відео, поэтому додивлюйтесь до кінця.
я сама Соня как же сказала, як називається игра, ну ладно.
Короче.
Я, короче, упала на низ, мені тепер надо проходити, і то і.
Блин, ну тут там наче easy, но наче не. О, easy, ладно. Я тебе буду тут ждать, короче.
Ти на якому сейчас?
Я, ну, в кінці.
Подожди. А, ну окей, ні, мені просто допаркурить надо, чекай.
Я тут сейчас.
Просто я упала там от, поняла?
Ага, сейчас тебе не бачу, де ти?
А мене там щось немає. Я була упала на самий-самий низ.
Ладно, хазем. Короче, я тут, да, если что.
Стой, да, там десь.
Я стою, короче, будем ждать.
Що, ну я, в принципі,
О, Соня. Соня йде.
да, я йду.
В тебе такі звуки?
Ні, це в тебе.
Ні. У мене такого нема звуку.
Обов'язково підпишіться на мій канал і на Сонін канал.
Да, не забудьте. Монетки, ням-ням.
Ми вас дуже любимо. Да. Ось. А ми пішли далі. Пішли, Сонь.
Да, пішли, пішли.
Наконец-то пройшла спустя 100 років, да. Кстати, ось і Сонін нік в Роблоксі теж обов'язково підпишіться.
О боже.
По секрету скажу, іноді навіть додаємо в друзі. Ой, оце от hard. <laughs> Блін, я умерла.
Ну, я точно буду своих фанатов добавлять в друзі, Даша.
Та я теж буду, просто у мене вже місця нема.
Да.
Блін, я пам'ятаю, <laughs> як я тут умирала кучу раз, блін. А зараз я один раз тільки умерла. Я щось думаю, що зараз другий.
Я колись була реально проходила пару раз, но це було на минулому аккаунті.
А я тільки один. Один. О, ура! Пройшла. І скільки у мене. А в тебе скільки монеток? У мене 205.
Ого, 172. Ти що, всі забираєш?
Ну, які типа, можу тільки. Так, що тут делать?
Ну, боже. Ладно.
Ага. О, так, я запрыгнула кудись. Ти, короче, я бачу, ти на 17 уровні, я на 19. Я тебе подожду.
Та боже, чого я не можу там пригнути?
Я тебе подожду, окей?
Тупий Роблокс.
Ждем Соню. День перший. Короче, сейчас я тут Сейчас, якщо ви не бачите, великим напишу мій нік в Роблоксі і Соня нік, щоб ви підписались і ми вас додали в друзі.
Роблокс, що за говно? Да, обов'язково підписуйтесь.
Угу, ага, ось мій нік.
А!
Оцей мій нік. Там записуйте собі десь. А у Соні отакий нік.
Там показуєш, кстати.
Ну, я пишу на екрані.
А, про.
Вроде правильно Соня нік, короче, да, вот.
Вроде. А що там за мій нік ти написала?
Ну, твій нік.
А який в мене нік?
А, да, иначе, короче, ось нік, да. Ось, і мій.
А я не бачу, ну ладно.
Короче, підписуйтеся і ставте лайки. Соня, чого ти там так довго на 17 левелі?
Та він хард. Я не можу.
Ладно. Ждем Соню, день перший.
Да, день 52.
Короче, Соня наконец-то прошла.
Ура, ура.
18-й вон, да. А я на 19-м забей.
А як тут?
Соня, привет. Привет.
Уи, привет. Опа.
О, малка наконец-то спустя миллион лет.
Easy, easy.
Блин.
Лемон easy.
Ага, easy.
О боже.
О боже.
О боже, я знаю, що тут і буде.
Говно тут буде.
Примір. Та ти колись проходила.
Та я проходила, я не дуже помню.
Його вбити надо де чимось, но я не пам'ятаю чим.
Так, монетки на меня.
А ото що оцією штукою, короче, надо вбити.
Короче, ти його бий, а я щас. Ладно, я тоже буду бить сейчас. Іди стріляй в нього.
Стріляю, о боже, о боже.
У мене.
О боже, тупий. Тупий, не бий мене, тупий. Все, молодець.
Про. А я його вже вбила.
О, ура.
А я вже вбила.
О, все. Я коли беру цю ж ту пушку, то в мене з першого екрану. Отак от. Ну ладно. Так, все, які ж ми про. Це було, кстати, не дуже важко, поэтому да.
О боже мой.
Так, що тут робить?
О боже, о боже, о боже.
Ух, американські горки, клас.
Да класно.
У.
Де я? Де я? Де я?
О боже, а де я? Я літаю. Ну ладно. Монетки собираем. Ми вже на 21 левелі. Хто там хтось на 24-му, тому що це ще не кінець. Додивляться до кінця.
Да, там 25 уровней, иначе, якщо я не помиляюсь.
О, золото, халява. Так, а хід, і що тут робити треба?
Exit вообще-то.
Опять вентилятор, хотіла сказати, і я сразу же полетіла, блін. Tower of Hell якийсь, наче, похоже, дуже, кстати.
О боже.
О боже, так тихо.
Ладно, <laughs> я даже на першому умерла.
Тихо.
Ну, реально, Tower of Hell, тільки ні, це Fall of Hell, знаєш, така гра.
Да, я гуляла, я знімала на канал, короче, да, я його викладу скоро.
Вот. І там, да-да-да. І вот там от, типа, похоже, тільки тут ти літаєш, а там падаєш.
А я вже пройшла. Я вже пройшла цей уровень.
Ну, суть, блін, а блін, подожди мене, я на передостанньому умерла.
Я подожду, я поки що подивлюсь, що тут далі буде, короче. Так.
Я була близько.
Тут там щось непонятне.
Люди, хто вболіває за мене зараз? Напишіть мені, пожалійку.
В личку напиши.
ТГ буде в описі під відео, надіюсь.
Телеграм, ладно, нафіга воно тобі. Мільйон людей тобі буде писати.
Хай пише буде. Да, я вже популярити. Да, я популярити.
Короче, я тут без тебе поки що, поки ти там приходиш, я буду ставити мост.
Що робить?
Мост ставить.
О, все, я якраз пройшла. Так, тихо.
Блін, а мені дві штуки хватить, а то мене. Ладно, типа.
Все, я пройшла. О боже, що тут треба робити?
Ага. Тут надо брать эти штуки, короче, и ставить их на ту сторону.
А, я поняла.
У мене, кстати, есть свій мікрофон, а Соня так, з Вайбера.
А Соня просто так, да, по вайберу, да.
<laughs> Так, ну я вже.
Ну, прикол в тому, що в Даші комп'ютер, а в мене ноут.
Улітаю на Гаїті. Зробіть едіт.
О, все, я прийшла.
Так, все, йдемо. Так, штука. Goodbye. Все, йдемо.
Oh, no.
Супер крута пушка. У. Так, все, пішли.
Ну, це прям.
О боже.
Стріляємо бананами, клас. О боже, як тебе вбить?
О боже. Ананасики в ананас.
О боже.
О боже.
О боже, у нього ще пушки є ті тупі.
Давай, давай, блін, блін. О боже, хп мало.
О боже. О боже, не стріляй, да, он тупий.
Надо в пушки спочатку, а потім уже в нього.
Я здохла, ну ладно. Я ще раз.
Я не, я стараюся жить.
Так, я йому пушки знесла. О, я його убила, Сонь.
Молодець, а я ще не.
О. Ну ладно, ти вбивай поки що, я буду монетки собирать.
Я одну пушку вроде знесла майже. Але він мене, короче, б'є. Да, я одну пушку йому знесла.
Так, тут потом якась машина, тут надо уезжать. Короче, да.
Да, я його теж вбила, все.
Все, все, пішли. А, це якась кнопочка, ну ладно. Так, а що значить рейджен?
Сідай в машину.
Сідаємо. Соня, ти сіла?
Боже. Да, я выбила решетку. Ой, куда я еду?
Чи ти літаєш?
Ладно.
Ну ладно. А, ти. Ладно. І все.
А заправочка, заправочка, ми приїхали.
Я тоже. Ой. О, боже, їдемо. Щоб тільки нас не поймали опять і ми не сіли в тюрму.
Ну.
Заправка, ГЕС. Нам не надо ГЕС.
Як встать, як встать? А, З, я поняла.
А нафига вставать? А, ну ладно.
Опять типа бензин кончился.
А, типа? А, блин, а як встать? А як встать, Сонь? А, я поняла. Так, а що тут у нас є в магазинчику? А грабить може?
Чекай, а в чем прикол? А, тут надо же взять.
А що тут делать? Тут, короче, надо сюда йти.
Я поняла, что надо делать.
Може перепригнути. А що надо робити? Що ти там взяла вже?
Бочку взяла.
А.
Бочку встаешь, оп, и полез.
А де бочку ти взяла? А, я поняла.
А там есть, вона йдеш. Я тебе наверху жду тоді.
Жди мене. Іду я з бочечкою, короче, да.
Ну, короче, паркурчик їде. А боже, ти в мене просто в руках, короче, йдеш ось.
А в мене теж. <laughs> Тільки я вже бочку уронила, конечно, ну ладно, <laughs> странно виглядає. У. Так, отак, отак, отак. Ну це easy, да.
Ну, ти її паркур, да.
Бідна машина, бідні машини наші Соні, які стоять там на заправці. О, оцей гелікоптер. Так, быстренько.
Золото, золото, чекай, золото.
Золото тоже золото собираю. Ну и все. Давай сідать.
Все? Полетіли! Ти сіла?
Да, я сіла.
Сіла. Типа сіла.
І все.
Все, я лечу.
Бейджик.
<laughs>
Я на цьому Соня, пов Соніка летить, яка на землі там десь. Ну ладно.
Ну ладно, ничего.
Короче, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока. Пока-пока.
Пока-пока.